Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Які виплати очікують на українців у 2025 році у Європі? Розглянемо цілий ряд європейських країн і навіть тих, які не входять в Європейський Союз, що і скільки будуть платити, і зупинимось на Іспанії і розберемо, які в Іспанії і ще можуть бути виплати, коли тимчасовий захист закінчиться. А я вас вітаю! Я вас вітаю з тим, що в нас на каналі вже 15 тисяч! 15 тисяч підписників! Оле, оле! <laughs> Вітаю, дякую вам, дякую за вашу підписку, за вашу довіру, за вашу цікавість. Також закликаю тих нових користувачів, які дивляться, десь 13 тисяч минулого місяця було. Будь ласка, підписка, лайк, це просуває цей канал вище і вище, щоб YouTube його показував тим людям, кому воно потрібно. Різна ситуація з виплатами у Європі, в різних європейських країнах. Тому, от, наприклад, в деяких країнах пишуть, скільки ти не читаєш пабліки, скільки не читаєш в інтернеті матеріалу, наприклад, там про Іспанію пишуть, що нема виплатів. Наприклад, пишуть ще про якісь країни, що нема виплат або вони маленькі. Тобто в кожній країні є своя специфіка, але відповідно до Дублінської конвенції і от регламенту цієї кожної країни виплати фактично є всюди. Просто які вони маленькі чи великі, чи типу вони якісь, типу, які вас не стосуються, ці виплати. От це вже інша історія. Так отже, лідером серед європейських країн по виплатам є Німеччина. Які країни Європейського Союзу відмінять або вже відмінили виплати для українців? Польща відмінила певні виплати для українців. Вони скасували покриття витрат на житло та скоротили грошові виплати. Але в Польщі, якщо ви бачили мій стрім на каналі у Сергія Пеха, ми спілкувалися, ми порівнювали Польщу з Іспанією, то в Польщі набагато розвиненіший більший ринок праці. Тобто ти можеш спокійно знайти роботу. На відміну від інших країн, де соціальна складова більш захищена, тобто більше виплати і більше соціальних гарантій. Також в Чехії урізали виплати. Виплати надаються тільки коли люди приїхали в Чехію, так, от на початку саме для інтеграції, і потім суми виплат уже подальше вже урізали і будуть урізати іще. Прямі виплати українцям скасували Литва, Латвія та Естонія. Також Ірландія зменшує, урізає виплати для українців у 2024-2025 роках.
Отже, давайте детально торкнемося кожної країни. Польща. Першою буде Польща, куди їде найбільше всього українців, але Німеччина, звісно, прийняла більше українців. Українські біженці в Польщі можуть розраховувати на такі виплати. Це разова допомога 300 злотих на одну людину відразу після прибуття. Щомісячна виплата 800 злотих на дитину. І щорічна допомога 300 злотих на дитину для підготовки до школи. Німеччина, можливо, будуть урізати деякі виплати, але виплати на житло, як я вже сказав раніше, там можуть все ж таки збільшити через індексацію. От через індексацію, коли підвищується рівень оренди в країні. Виплат в Німеччині очікується на дитину від 357 євро до 471 євро. Залежить від віку дитини. На дорослу людину від 451 євро до 563 євро на дорослу людину і залежить від складу родини. Якщо родина багатодітна або є вразливі верстви населення, ці виплати будуть більш гарантовані, ніж для от одиноких там, чи тих, хто може працювати, там, чи знають мову, чи вже інтегровані і так далі. Окремо в Німеччині допомога на оренду житла надаватиметься в розмірі 750-850 євро. Також передбачено додаткову допомогу дітям 130 євро на купівлю канцтоварів до школи. Чехія. Чехія продовжує підтримувати українців, підтримувати всіх, хто приїжджає туди, але суми допомоги скоротилися приблизно на 25-30%. І вони можуть бути скорочені ще. З початковими виплатами у 2022-2023 роках наразі акцент соціальних програм робиться на працевлаштування та інтеграцію. Суми грошової допомоги в Чехії, які очікуються в 2025 році. На дитину 120-150 може знизитись до 100-150. Залежить вже, вони теж будуть брати от самі незахищені верстви населення. На дорослого 200-250 може скоротитися зі 150 до 200. В Чехії українці мають і будуть мати можливість вибору. Тобто, або отримувати прямі виплати, або раз на місяць повне відшкодування за оренду житла. США. Одна із країн, це не країна Євросоюзу, але одна із країн, в яку мріють поїхати українці і їдуть туди по програмі U4U. І ось яка ситуація там очікується у 2025 році. Там є декілька програм допомоги, і вони очікуються на такому ж рівні і може навіть підвищаться у 2025 році. Але Складність виїхати у США стала більшою. Тобто знайти оцього спонсора, щоб туди виїхати, для українців стало складніше. Якими програмами ви зможете скористатися у 2025 році? Це програма ТАНФ, короткострокова фінансова допомога для нужденних сімей з дітьми. Середній розмір виплат – це 300-800 доларів на місяць. Програма SNAP – допомога у вигляді продовольчих талонів на харчування. Це повноцінне харчування, гарні продукти, все супер. Далі. Medicidad – доступ до безоплатної медичної страховки. Канада! У 2024 році Канада значно скоротила виплати для українців. До мене, до речі, із Канади, от по моєму супроводу, який я робив в Іспанії, приїхало, ну, принаймні 5 родин переїхало з туда. Вони спочатку поїхали там, наприклад, в Польщу, потім з Польщі зробили візу CUAET, переїхали по CUAET в Канаду, і потім вже зверталися до мене, як переїхати в Іспанію. Коли переїхали в Іспанію, все влаштовувало, все супер, всі були вдячні, все клас. Хоча тут, ну, виплати менше, але там вони скаржилися на те, що робота дом, сіре небо, робота дом, сіре небо. Все, у тебе нічого більше нема. Тут трошки полегше, розумієте, з цим. Тут робота, дом, пляжик, наприклад, може бути, вийти в центр, подивитись цю красу, розумієте. Тут клімат такий, що діти не хворіють. Тут трошки все по-іншому. Що очікується у 2025 році? Українці більше можуть не розраховувати на безкоштовне проживання, також разову матеріальну допомогу, а регулярні виплати залишаються тільки для безробітних і тих, хто не в змозі платити оренду. Розмір матеріальної підтримки становить 600-1000 канадських доларів, залежно від провінції. Франція! Франція в 2025 році продовжить підтримку України на тому рівні, на якому вона і була. Допомогу українцям-біженцям будуть виплачувати кошти на проживання, харчування та медичну допомогу. Сума основної фінансової підтримки становить 200-600 євро на місяць, залежить від складу родини. Також українці можуть отримувати допомогу у розмірі 220 євро на житло. Для Франції це мало, це дуже мало. Там ціни на оренду не такі, як в Іспанії, чи не такі, там, як в таких країнах, як Хорватія там, чи Румунія, розумієте? Додатково біженцям надають харчі на предмети першої потреби. Для їх отримання необхідно звернутися до таких організацій, як Restos du Coeur і Banques Alimentaires.
Швеція. В Швеції допомога і грошові виплати будуть варіюватися на рівні регіональних виплат, на рівні регіонів. Основна допомога – це 200 євро на людину має складати, і допомога для дітей, для сімей з дітьми 100 євро на дитину. Це теж дуже мало для такої дорогої країни, як Швеція. Також шведський уряд з 1 листопада 2024 року ухвалив закон, який дозволятиме українцям отримувати 800 євро на місяць, але в такому випадку не можна буде отримувати гроші на дитину та допомогу з житлом. Також Швеція надає безкоштовний доступ до медицини. Португалія. В Португалії нема таких виплат, от як в інших країнах. Трошки тут все поскромніше. Є можливість отримувати соціальну допомогу RSI у розмірі 200 євро на місяць та 100 євро на дитину. Але вона доступна лише особам, які не мають інших джерел доходу. Також Португалія в 2025 році буде активно інтегровувати емігрантів, інтегровувати українців, які приїжджають через програми навчання та адаптації, та надавати безкоштовне медичне обслуговування. Діти з України матимуть право безоплатно навчатись в державних школах Португалії. Норвегія! Норвегія – це не країна Євросоюзу, але дуже багата країна. Надаватиме допомогу українським біженцям у 2024-2025 році в двох таких планах. Це допомога на базові потреби 270-520 євро на людину та допомога на дитину 900-180 євро. Умова отримання грошей – проживання в центрах для біженців, а не в орендованому житлі. Також українці матимуть право на медичне обслуговування через норвезьку систему охорони здоров'я, безкоштовна освіта для дітей, курси норвезької мови, додаткове навчання та допомога у пошуку роботи та адаптації. І нарешті Іспанія, яку я вважаю одним із лідерів у цьому рейтингу. Значить, в Іспанії є три фази заселення. Це нульова, перша і друга. На нульовій вам оплачують житло і триразове харчування, і ви живете в хостелі, в готелі, тобто в тимчасовому житлі, на яке вам знайдуть місце. Да? От, наприклад, доба в якомусь хостелі коштує приблизно там 40-70 євро, дивлячись від регіону. Вони вам це оплачують і оплачують триразове харчування. Воно не найкраще в світі, це триразове харчування, але воно є, якщо ви вирішили тут адаптуватися і жити. От. На першу фазу вас вже можуть перевести в інше місто, і ці умови можуть як покращитись, так і погіршитись. Бо якщо ви жили в чотиризірковому готелі на нульовій фазі, А на першу фазу вас перевели, наприклад, в центр для біженців, то це буде гірше. Але якщо ви жили в хостелі і вас в центр для біженців переводять, то це клас, розумієте? І в центр для біженців вже починаються виплати на одежу і на зуби там для дітей, іноді буває там на окуляри, ось там кишенькові кошти, і плюс також залишається покриття проживання і харчування. Також на всіх цих етапах діє безкоштовне медичне обслуговування з доступом до операцій, до всього, і безкоштовна освіта для дітей. Мало того, біженці можуть поступати навіть в вузи безкоштовно. Дивіться інтерв'ю в мене на каналі, як наша дівчина, українка, поступила 18 років в іспанський вуз, навчається тут, вона закінчує по сопротивленню матеріалів, не знаю, як перекласти це, як сказати це. От, ну, такий факультет по інженерії. На другій фазі в Іспанії вже починають видавати кошти на руки. Тобто, це приблизно, якщо це сім'я із 5 людей, це приблизно 1200-1250 євро в місяць. Так? Це половина йде на оренду, половина йде на те, щоб на проживання, на комуналку там і так далі. Очікується в наступному році, що оця сума на оренду, вона вже трошки піднялася і вона ще підніметься, але теж буде залежати від самої родини. Також дуже важливо розуміти, що навіть якщо тимчасовий захист закінчиться, в Іспанії ще є виплати. Перша виплата по безробіттю. Ваше паро, так зване паро, тобто, якщо ви працювали в цей час, ви встигли попрацювати, а зараз можна працювати. До речі, деякі приймаючі організації будуть на 25-й рік урізати на вивчення іспанської мови до рівня B2. Тобто А2 буде самий вищий, до якого вас будуть навчати. Вивчення мови також входить в ці допомоги. Це дуже класна штука, коли ви хочете інтегруватися і жити. От у нас, коли я жив, то нас навіть на океан возили купатися. От уявляєте собі, на футбол там ми ходили. Також є виплати інгресо мінімо віталь, це базовий дохід. Якщо ви підходите під певні верстви і категорії населення, які можуть на нього подаватися, також можете. Також є субсидії, але для тих, хто вже встигли попрацювати. Ці всі речі вже розповім у консультації. Звертайтесь до мене, ставте лайки. Всі посилання по консультаціям, по моїм автоконсультаціям, все по Іспанії буде у описі до відео. А я бажаю вам класного Різдва, класного Нового року, щоб ви знайшли свою країну мрії, щоб ви були спокійні, щоб ви переїхали в те місто, де вам буде класно, де вашій родині, де вашим дітям буде добре і спокійно. Нехай у вас все буде добре, миру всім і добра. Інтегруйтесь!